Українська енергосистема продовжує працювати під постійним тиском ворожих атак на критичну інфраструктуру. Для того, щоб втримати баланс та уникнути аварійних ситуацій, диспетчери змушені застосовувати обмеження потужності як для промислових підприємств, так і для побутових споживачів. Наразі на Прикарпатті, за вказівкою «Укренерго», діють 4 черги погодинних вимкнень.
Графіки обмеження у нас на сьогодні діють графіки обмеження потужності, які є прогнозовані і в основному стосуються промислових споживачів. Станом на сьогодні діє 5 черг графіків обмеження із 5 черг. А також діє зараз у нас в області 4 черги графіків погодинних вимкнень. Це також прогнозовані графіки, які доводяться до населення, і вони стосуються абсолютно всіх споживачів.
Втім, фахівці дають і позитивні прогнози. Богдан Васечко зазначає, Прикарпаття багате великою кількістю сонячних електростанцій. Лише за грудень було приєднано та підключено 17 мегабіт таких потужностей. Тож із приходом сонячної погоди та потеплінням навантаження на основну мережу має знизитися.
Тривалості вимкнень у нас на сьогодні становлять приблизно 13-13,5 годин на добу. Як воно буде тривати і скільки часу, зараз прогнозувати не можемо. Погіршення ситуації на зараз не проглядається. І є надія, що при потеплінні, а також за умови, що проясниться погода, відновиться генерація сонячних електростанцій, у нас ця ситуація мала би полегшитися і кількість вимкнень мало би зменшитися.
Енергетики заспокоюють прикарпатців. Попри складну ситуацію, сценарій повного блекауту на добу не розглядається. Наразі система залишається керованою, а графіки, хоч і незручним, але дієвим інструментом для її збереження. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».